Ну що, шановні глядачі, P один S в роботі, але, як бачите, не все те золото, що блищить. Зараз він закінчив друк, ось тільки що закінчив. Бачимо, у нас посередині косяк якийсь, переекструзія. І це мені дуже і дуже не подобається. І це зрозуміло чому, тому що, подивіться, у нас майже просвічується. Я її ось так можу зняти. У нас так ми дивимося непогано, але якщо подивитися, у нас кругла деталь. Тобто, що там говорити про рівну поверхню? <laughs> Вона їздить, катається. Оце є проблема П І підложок, про які всі розказують, яка вона класна у Bambu Lab, що вона тримає. Ось такі монолітні, серйозні речі друкувати на П І підложках просто нереально. Да, можна якісь там кораблики бенші, якісь там, не знаю, фігурочки, якісь там калібровочні кубики, там, я не знаю, щось таке маленьке, таке незначне, таке, знаєте, побавитися. Але якщо ти друкуєш щось серйозне, якісь ось такі серйозні речі, на перший погляд проста, але досить складна для друку, адже тут дуже великі, е, велика всередині потужність сконцентрована, і внутрішній опір даного матеріалу, і він передається все на поверхню. І тому, звісно, на П І підложки вона просто загинає кути. Навіть на такій невеличкій площі, дивіться. Просто загинається і все. Припіднімається аж ось цей магніт. І це проблема, адже врешті-решт у нас страждає якість. Подивіться, посередині ось такий от шов. Я, звісно, його зашліфую, зішліфую, скажімо так, приведу до ладу, але це ненормально. Це не добре, друзі. Тому хотілося б, щоб на це звернули увагу і комплектували P один S та подібні бамбулаби саме не тільки П І підложкою, а склом. Я би взяв би зі склом би краще. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Гарного дня.